Меблі – це те, що створює настрій і додає наснаги в житті, більшу частину якого ми проводимо у приміщеннях, вдома чи на роботі. Якісні меблі, виготовлені на замовлення за індивідуальними проектами, прикрасять будь-який будинок чи офіс. Від класики до модерну магазин меблі представляє продукцію на будь-який смак та гаманець.
Виготовленням кухонь, спалень, передпокоїв, дитячих меблів. Також офісні меблі ми розробляємо для компаній індивідуальні дизайни.
Особливий акцент магазину меблі на виготовлення кухонь. Нинішня мода пропонує багатство стилів і кольорів. Можна обрати класичний стиль з натурального дерева або ж потішитися модерном. Магазин меблі враховує основні вимоги, що ставляться до кухонних меблів. Це, безперечно, зручність в користуванні, комфорт та ергономічність. Одночасно стиль меблів легко підібрати та втілити, якщо цим займаються професіонали.
Дизайнер виїжджає на місце, дивиться на приміщення, разом з людьми обговорює, що б там мало бути, вислуховує їхні побажання і відповідно до приміщення вже їм радить і кольорову гаму, і стараємось підібрати плитку, і техніку, яка повинна монтуватися в ту кухню, так, щоб нашим клієнтам було працювати з нашою кухнею комфортно, і вони були задоволені, що вибрали саме нас.
Магазин меблів Івано-Франківську працює вже більше десяти років, тож вміло поєднує модні тенденції, вічну класику та побутовий комфорт.